Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд високорослих томатів, які ми вирощуємо в нашій теплиці. Вирощували їх на ваших очах разом з багатьма вами. Тому, я думаю, буде цікаво подивитись на ці рослини під час плодоношення, коли вони з плодовим навантаженням. Теплиця у нас невелика, але хочеться вирощувати побільше сортів. Чому? Тому що, по-перше, для себе це цікаво, а по-друге, оскільки ми знімаємо відео за той чи інший сорт, то також, я думаю, для багатьох городників буде цікаво, якщо вирощувати кілька сортів. І давайте розпочнемо з першого ряду. Ми підписали, все у нас підписано для упорядкування, де який гібрид росте. Перший – це Колібрі. Що я можу сказати за цей гібрид? Ось можете бачити, яке плодоношення, які китиці під час плодоношення, як вони наповнені, нав'язані, вони такі щільні, без шпарин таких, знаєте, ну, зав'язуваність була дуже непогана. Хочу сказати, що дуже несприятливі умови в цьому році були, тому важко, томатам важко. Деякі попіклися від спеки, деякі, ну, писали в коментарях, у декого взагалі попропадали, посохли, покрутили листя. Ось так виглядає китиця на томатах Колібрі. Що я вам хочу сказати, друзі, зараз я оглядав і ось виявив два плоди з вершиною гнилю. Коли два плоди, це не становить небезпеки, загрози для загального врожаю. В цілому все з плодами добре, немає такого. Буває, якщо важкі випадки цієї хвороби, це фізіологічна хвороба, яка викликана не інфекціями, не грибами. Так ось ця хвороба, якщо її допустити, вона може знищити до 50% врожаю. Ось четверта китиця ще зелена, п'ята на наливі, шоста, сьома, до восьми китиць ми вирощуємо зазвичай, якщо дозволяють нам погодні умови. Ну, давайте ще раз, друзі, ось так виглядає. Я проведу донизу. В середньому навантаження на томатах Колібрі. І давайте пройдемо по ряду, щоб не показувати суто один кущ. Ми, бачите, видалили зараз листя до третьої китиці. Для чого? Для того, щоб більш так дружно все червоніло. Плоди. Плоди вже налиті, вони вже їм не треба наливати, вони вже мають свій сортовий розмір. Ось так виглядає Колібрі. Ось тут дивіться, яка китиця, вона сховалася. Ну, сподобались. Плоди сподобались. Смакові якості непогані.
А це у нас сашер. Один кущик ми вирощуємо, чорноплідний томат. Ну, такий, в ньому є спеціальний такий речовина, яка робить чорні плоди, забарвлення таке. Це суто на любителя, тому ми для себе суто один кущик. Давайте перейдемо до наступного гібриду. Це гібрид Бенігара. Висаджували ми ці томати в теплицю 3 травня. А сіяли, до речі, всі ці томати 6 березня. Тобто 60-денну розсаду ми в цю теплицю висаджували. Ну, давайте подивимось на Бенігару. Це також сливка, як і колібрі, але це жовтоплідна слівка. Можливо, комусь подобається саме жовтоплідний томат. У когось алергія буває на червоний плід томату. Тому, друзі, ось як альтернатива смачному томату, але не червоноплідному. Ну, по цьому давайте пройдемось також, щоб подивитись. Не всі, на жаль, на першій китиці, ось саме суто на цьому рослині, не всі плоди збільшились до сортового розміру. Але в цілому плодоношенням на цих томатах, на цьому гібриді, ми задоволені. Зараз верхні китиці ще в стані наливу плодів, ще плоди невеликі. Ось, бачите, теж ось один плід я виявив на ваших очах, прямо початок вершинної гнилі. Таке буває, на жаль, ніхто на 100% не застрахований, як то кажуть. Ось такі китиці, ось такі плоди. Вони трішки меншого розміру, ніж плоди на колібрі, але вони смачні і вони доволі такі, ну, багато по кількості їх. Ось так, давайте ще подивимось, як це виглядає, запам'ятаємо це. Можливо, хтось це відео буде дивитись взимку, обирати насіння. До речі, на рахунок насіння хочу сказати, друзі, що є вже в продажу свіже насіння цього року, фірмове професійне насіння в інтернет-магазині Тетяни Вікторівни. Все насіння, з якого ми вирощуємо овочі, квіти, купуємо у Тетяни Вікторівни. Я посилання залишу в описі до цього відео. І від 10 насінинок, чи бенігари, чи колібрі, чи багатьох-багатьох інших сортів ви можете в неї замовити прямо зараз. І вона вам швиденько надішле. Це Зульфія. Ну, на рахунок Зульфії, що я вам хочу сказати. Особиста моя думка, це дуже гарний сорт, гібрид томату. Він дуже такий плодовитий, він врожайний, але у нас він в цьому році не досяг тих показників, яких він може досягнути при трішки іншій схемі вирощування. В чому недолік вирощування багатьох різних сортів та гібридів в одній теплиці? Це те, що ми проводимо всі підживлення однакові для всіх сортів, а вони різні самі по собі по своєму розвитку. Якісь генеративного типу розвитку, їм потрібно трішки більше азотного живлення, а якісь вегетативного типу розвитку, їм азоту треба менше. Так ось ця різниця призводить до того, що комусь вистачає, комусь це вже передоз, а комусь цього взагалі не потрібно було. Тому не отримала наша Зульфія тої кількості живлення, яке їй потрібно. Її треба було трішки інтенсивніше живити, але в такому випадку у нас би вже були переживлені колібрі. Ми обрали середню схему підживлень, таке, щоб влаштувало всі сорти по середньому. Якщо б вирощували суто Зульфію в цій теплиці, то зовсім по-іншому б ми живили і зовсім інший результат ми б на неї побачили. Взагалі це дуже гарний томат. Ось таке плодоношення. Зав'язуваність можете побачити, як і китиці, але вони недозаповнені. Плоди повинні бути на них значно більшими, вдвічі майже більшими. А так, по кількості, по всьому цьому, тут є потенціал, дуже великий потенціал. І дивіться, ось китиця Зульфії, так, і ось що сталося, ось, наприклад, з цим плодом, він просто його спека знищила майже. Бачите, як шкірка змінилася, вона пожмукалася, тому що тут спекотно. Такі умови вирощування були в цьому році, ну, жах просто для рослин. Я взагалі не уявляю, як вони це все перенесли. Але незважаючи навіть на те, що Зульфія не взяла свій сортовий розмір в повному обсязі, я вважаю, що результат все ж таки непоганий, як для середньостатичного вирощування. Давайте ще подивимось на томат Сарра. Ми вперше його вирощували, він по відгуках був такий, чому ми вирішили його вирощувати. Він такий, ну, не зовсім звичний для нас, як для вирощування. Ось такі плоди, він м'який, він м'який, він соковитий, він такий, ну, він дуже смачний, по-перше.
Але він такий своєрідний, його розсада, в розсаді він взагалі жахливо виглядав. Я думав, вже розсада псується, але ні, нічого, потім все виправилося. І ось такі зараз ми з вами бачимо результати. Тут він ще не достиг трішки. Ось такі китиці, це томат Сарра. Непоганий по смакових якостях, це гібрид. Дивіться, які величезні бувають на ньому плоди поодинокі. Вони не цей. Ось так виглядає томат Сарра. Великоплідний. Він смачний для вживання в свіжому вигляді, на салати, таке інше. Але для транспортування, припустимо, його вирощувати, ну, я не знаю, я б, скоріш за все, не став би. Не буду не радити, не відговорювати когось, вирощувати для продажів, там таке. Але я б, скоріш за все, ми б не стали, тому що він м'якуватий. Ось цей, коли достигне, він великий, він смачний, його одного ріжеш і повна тарілка буде вже салату. Трішки є ось ці жовті плечики. Якщо цікаво буде, друзі, можемо зняти за це відео, я можу розповісти, чому таке трапляється. І от, ну, по-перше, саме за Сару хочу сказати, є така у цього сорту, вочевидь, є, як це сказати, така предрозположеність, якщо так можна сказати, поправте, будь ласка, в коментарях, як це правильно українською сказати. Ну, схильність, я би так сказав. Тому що на всіх інших томатах, ось, наприклад, Зульфія, ми навіть і наметків не бачимо, щоб були якісь жовті плечики, або, припустимо, на колібрі. Такого також ми не бачимо. Ну, на Бенігарі там вона сама по собі жовта, тому тут і дивитись немає чого, тут немає взагалі плечиків, там все як потрібно. А ось суто Сарра, вона вибаглива. Ось, друзі, скажу вам, вона вибаглива, тому, ну, не знаю, чи будемо ми її на наступний рік вирощувати. В цьому році вирощували, вперше, ще раз повторюсь, я не шкодую за те, що ми їх вирощували в цьому році. Але чи станемо ми їх вирощувати? Хто не вирощував, до речі, я вам раджу спробувати. Спробувати, можливо, вам воно зайде, воно вам сподобається. Я впевнений, що смакові якості сподобаються, то 100%, тому що вони дуже смачні, дійсно. Ось такі, я вам розповідаю, <laughs> знаєте, аж трішки цей, його прямо згризти схотілося. Вони дуже смачні. Так що, друзі, також на насіння Сари залишу в описі від 5 насінинок. І тут у нас останній рядок, давайте перейдемо до нього.
Дивіться, це Сакура. В кінці ряду зараз підійдемо. І Star Gold. Star Gold. Gold це, ну ви знаєте, це золото. Star – золота зірка, так? Ось чері. Ми їх збираємо, але поштучно. Бачите, так, підійшли, там нарвали. Дуже смачні томати. Star Gold солодкий, як, скажіть, мармелад. Я так завжди, раніше років 20 тому ми активно торгували на ринку різними овочами, квітами, ну так масово. І ось я казав, солодкий як мармелад. І це дуже впливало на вибір покупців. Але я завжди правду казав, що якщо воно солодке, то воно солодке. І сакура, ми вирощуємо цей томат, цю чері вже років ну, 5-7 в невеликих кількостях, кілька кущиків, але завжди вирощуємо, тому що вони смачні, вони легко вирощуються. До речі, ай, трішки обламав я цю китицю, на жаль, це ну, варвар просто, дивіться, я торкнувся і вона ось так от прямо це, тому що вона все ж таки, хоч і дрібненькі такі плоди, ну як дрібненькі, це сортові розміри їхні, але ж вони мають вагу таку, тому, на жаль, вони ось так обірвалися. Дуже смачні плоди. Ось, друзі, що хотів коротенько вам розповісти за томати, за результати цьогорічного вирощування високорослих томатів в нашій теплиці. Майже все відбувалося на ваших очах. Разом з вами ми проводили посів, проводили пікірування, пересаджування, висаджування, підживлення, поливи, підв'язування. Все я показував на своєму каналі. Дякую всім, хто вирощував свої томати разом з нами. Попрошу вас в коментарях написати, чи задоволені ви результатами, як у вас справи з вашими томатами. Буде почитати дуже цікаво ваші відгуки. І, звісно ж, на наступний сезон, на наступний рік також чекаю, що ми разом з вами будемо вирощувати. Будемо враховувати деякі нюанси, деякі помилки, деякі додавати новітні способи вирощування чи агротехнічні прийоми, які допоможуть нам досягти ще більш кращих результатів. На цьому відео завершу. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!